Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я сьогодні спіймала перший недощовий такий день на тижні, бо в нас вже три дня поспіль ллє дощ, постійно прохолодна і дуже-дуже мокро. І на наступні дні також обіцяють таку ж саму погоду. А мені вже прям дуже-дуже потрібно обробити деякі рослинки. І сьогодні я запланувала побілити свої дерева, бо цього року після такої теплої та вологої зими з'явились на них так, такий зелений наліт. Ось обробляти я буду мичуринкою, ось така. Що вона нам обіцяє? Обіцяє вона, що вона збереже від сонячних опіків, температурних перепадів, від шкідників, таких як короїд, жук, лісоруб, лічинки та інші, та від грибкових захворювань. Ну, тобто все, що нам потрібно. До речі, <laughs> я коли була мала, зовсім на цьому не розумілася і вважала, що це білять так дерева для краси. І тільки зараз я зрозуміла, що то для збереження здоров'я рослин. Тож, буду сьогодні цим займатися. І ще я себе спіймала на думці, що мені зараз більш подобаються побілені дерева. Вони якось контрастніше виглядають, особливо коли у вас газон, як у мене на оцій ділянці позаду. І воно так контрастує добре, і мені дуже подобається. І ще планую сьогодні я підстригти шовковицю плакучу, щось я зовсім про неї забула, а треба її також сформувати. Я її висаджувала рік тому, і вона була трьох- чи чотирьохрічна, я точно вже не пам'ятаю, і вона вже минулого року дала нам врожай. Але я дізналася, що треба досить коротко її підстригати, і ось сьогодні цим займусь. Тож приєднуйтесь до мене, бажаю вам приємного перегляду і поїхали!
Починаю я з обрізки шовковиці, вона в нас має таку не дуже рівну форму, тож я дуже ретельно придивляюсь перед тим, як щось відрізати. Купувала я її просто у людини, яка займається розмноженням ось таких штамбових фруктових культур. Хотіла придбати досить доросле деревце, і таких дуже мало було в наявності, тож обирала з того, що було. Вона така трошки кривенька, і я маю надію, що коли будуть відростати гілля, воно буде закривати ось цю нерівну форму її стовбуру.
Хочу, щоб вона, ця шовковиця, сформувала такі товсті скелетні гілочки, горизонтальні, ось тут на горі, і тоді вони вже будуть слугувати основою для гілочок, які будуть кожного року відростати і на яких будуть ягідки. Тож я відрізала, залишаю по декілька бруньок, які дивляться назовні, щоб туди зростали нові гілочки. І ось цей дерев'яний трикутник, який ми зробили, він буде прикривати гілочки, щоб вони зростали на великій відстані від основного стовбуру. Далі я відкриваю свою ємність з мічуринкою, обов'язково перемішую її, купую вже готову суміш, мені так швидше і дуже зручно. Наносити буду за допомогою пензлика. Починаю з яблунь, які в мене зростають на газоні. Минулого року я їх не білила і ось думаю, що це і послугувало причиною для того, що вони так ось покрилися таким зеленим таким кольором. Я не знаю, що це таке, чи то якась бактерія, чи то мох. Але на деревах, які зростають на стороні фруктового садочку, які я білила минулого року, у них така проблема є, але тільки на старих деревах і не так багато, як на цих. І ще ось ці три дерева, вони зростають досить близько до забору, а у сусідів за забором великі високі дерева, і тут така тіньова сторона. Можливо, це ще одна з причин, чому вони так позеленіли. І ось так поступово я білю усі свої дерева. Найлегше, звичайно, білити ось такі з ровним стовбуром, але і тут є деякі моменти, я все-все дуже гарно покриваю ось цією, ось цією сумішю, щоб нічого не втратити, ніякого пустого місця і таким чином захистити якнайбільше свої дерева.
Ось я вже і завершила свою покраску дерев. Ось так зараз це виглядає. Мені дуже подобається. Головне, що рослинам є від того користь. Там же, там, де вже підсохло, ось таке прям біле-біле. Ось яблунька наша. До речі, вона прижилася. Ось у неї бруньки такі.
Тож почуває вона себе гарно. Ось так. Маленькі дерева теж побілила. І на ділянці, там, де у нас зростає багато е, дерев фруктових. Але не вистачило мені на три великих дерева, буду докуповувати та білити, коли не буде дощів. І ось поки я все це робила, вже у нас потемнішало, бо роблю я все ввечері, після роботи. Сподіваюсь, закінчаться ці дощі, можна буде прибрати ось тут на газоні вже остаточно, вичесати його. Одну частину ми вже вичесали, ще одна ось ця залишилась. І можна буде все обробити ще раз дуже гарно. І буде все красиво та здорове. Наша ялиночка ввечері. Тож буду з вами прощатися і бігти готувати вечерю. Бажаю всім усього найкращого, мирного неба, затишних вечер. Усім до побачення, па-па!